Привіт! Вітаю на моєму каналі. Читаю деякі коментарі, і тому захотілося мені відповісти ось таким невеличким відео, щоб, можливо, це ще комусь щось прояснило. Ви дуже часто питаєте, наприклад, а куди там крутиться та чи інша чакра, а за що відповідає та чи інша октава, а що там в тому такому-то тілі чи в такій-то структурі і тому подібне. Я усвідомлено не даю повністю абсолютно всю теоретичну інформацію. А також абсолютно свідомо не даю дуже складних наукових термінів. У мене все досить просто. І я розкажу, чому так. Напевно, таких 2-3 головних пунктика, які, можливо, вам прояснять ситуацію, чому так склалося. Номер 1. Найважливіший, напевно, пункт, що теоретичної бази матеріалів повно у будь-якій формі. Чи то вебінари, книги, диски, відео, тобто все є. Особливо про наші чакри, про наші найближчі енергетичні тіла і фізичне тіло, так, наша медицина і все інше. Інформації мільйон. А яка проблема чи що? <laughs> Коли у вас є великий багаж знань, ну, принаймні в мене так було, я дуже багато чого читала, в мене в Києві були такі нормальні бібліотеки щодо всього цього. Я всім цікавилася, мені потрібно було дізнаватися найменші дрібнички, але я помітила, що це ментальний груз, який мені реально заважає. Можливо, у вас так само. Якщо у вас не так само, то, можливо, мій підхід вам не зовсім підходить, так? Бо в мене, бачите, все ж таки йду через практику. Хто зі мною від початку бачить, що я зразу даю практику, так? Без зайвого теоретичного навантаження даю спочатку практику, щоб ви відчули щось, побачили, цікавить, не цікавить, підходить, не підходить, воно, не воно. І якщо щось десь відчулося, принаймні якась цікавість з'явилася, тоді вже трошки відкриваю найголовніші теоретичні моменти, на які треба звернути увагу. Але не даю все глибоко. Чому? Тому що це також має бути і ваша трошки доля, так, пошуків. Наскільки глибоко ви хочете зайти, це вирішуєте ви. Інформації повно, ще раз повторююсь, тобто не лінуйтеся, знайдіть ваш власний ресурс, наприклад, інтернет, чи книги, чи якийсь майстер, який теоретичну базу вам подасть.
Але до чого я склоняю, так? До другого пункту, що спочатку все ж таки відчуйте. Чому? Тому що коли у вас оцей груз, він у вас викликає очікування. Ви очікуєте, що має бути так, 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 чи я там маю відчувати те-то, те, а якщо я відчую якось ось так, то це означає, що в мене щось не то, і тому подібне. Навіть коли ви працюєте з інструментами типу маятника, рамка, так, ви можете оцим своїм станом і оцим всім тим, що ви начиталися, впливати на відповіді. Тому що ви сидите і ви вже очікуєте певний результат. Або, наприклад, вам навіть не цікаво, що там буде за відповідь, тому що ви вже її прочитали. Тому, наприклад, от я даю практику так, коли ми маятниками визначали, куди там крутиться яка чакра. Звісно, можна розказати, що одна чакра, наприклад, там більше наповнена інською енергією, інша янською, одна крутиться за годинниковою стрілкою, інша проти, у жінок в одну сторону, чоловіків в другу сторону. Ви послухайте цю інформацію чи прочитайте, ви її забудете. А коли ви дістали свій власний маятник та роздивилися, куди яка чакра у вас крутиться, одна в одну сторону, друга в другу сторону, побачили, опа, а вони в різну сторону крутяться, полізли в інтернет, а яка норма, а чи в мене відповідає там нормі, а яка в мене норма, можливо, визначити за допомогою своїх інструментів, порівняти всі ваші спостереження і ваш досвід, який ви відчули на собі. І ви зможете теоретично підкріпити те, що ви відчули практично на собі. І дуже видно, хто зробив практику чи ні. Так? Тобто тих, хто просто подивився і нічого не зробив, чи просто одразу поліз за готовими відповідями в інтернет чи в книжку, ну, я вас вітаю, ви отримали готовий результат. Що він вам дасть? Через місяць ви це все забудете. А через декілька місяців, ну, можливо, згадаєте, як яка чакра називається, якого вона там кольору, все. Щоб воно запам'яталося, треба відчути. Ну, принаймні, я так вважаю. Звичайно, ви можете якось по-іншому мислити, комусь дуже-дуже важливо йти дуже глибоко, в дрібнички сама така була, знаю, що поки там не начитаєшся все на світі, з усіх ресурсів, то тільки потім приступаєш до практики. А в результаті витратив цілу купу часу, сидиш там щось собі очікуєш, чи собі там щось науявляв, що має бути отакий феєрверк, а насправді відчув щось ось таке, феєрверку не вийшло. Сидиш, думаєш, що ти якийсь не такий, практику закинув, через 2 місяці все забувся.
Оце щоб такого не було. <laughs> Так, я вам даю невеличку практику, легеньку. Легеньку, простеньку показую так логіку, як ви її можете зробити самостійно. Далі, якщо ви зробили, ви для себе щось відкрили. Поглибити захочете свої знання, полізли в книжки в інтернет до майстрів, порівняли співвідношення, зробили туди-сюди, зробили свої висновки, можливо, щось занотували, і все це з вами залишиться на все життя. Ось такий момент. Так само з октавами, тілами, структурами, з усім на світі. Цікавтеся всім, якщо вам цікаво, звісно. І шукайте, так, тобто геть все я вам давати не буду. У вас також має бути доля вашої власної цікавості, яка вас заведе кудись в інші практики, в інше все. Дякую за увагу.